Сьогодні ми завітали до Смілянської дитячої музичної школи номер два, щоб взяти інтерв'ю в Нікіти Клименка, фіналіста шоу-програми "Україна має талант в Смілі". Нікіта, розкажи трохи про себе.
Е, Мені одинадцять років. Е, Я люблю займатися на гітарі, Е, люблю комп'ютерні ігри і спорт.
Яким саме спортом ти займаєшся?
Футболом, волейболом з братом займаюся.
Що надихнуло тебе почати грати на гітарі?
Мені дуже на- нравились е, ютубери, які грають на гітарі. Я пішов з самого дитинства, з шести років майже.
Чи легко тобі вдавалося займатися на гітарі на перших заняттях?
Та не дуже, ну трохи було сложно.
Хто твій наставник?
Е, Мій е, наставник е, Яненко Федір Петрович.
Який стиль музики тобі подобається?
Іспанський фінгерстайл.
Як ти думаєш, чому саме ти попав в дванадцятку фіналістів шоу-програми "Україна має талант в Смілі"?
Мені подобається е, гра в стилі фламенко. Наставником е, цієї гри являється Пако де Люсія.
Хто тебе підтримує у твоєму хобі?
Е, Брат, мама і тато, і бабуся.
Які плани на майбутнє в тебе в музичному мистецтві?
Осваювати електрогітару і вступити в музичний вуз.
Як ти вважаєш, до фіналу тебе привела саме вибір композиції чи любов до музики та швидка гра?
Любов до музики та швидка гра.